Всім привіт!
Привіт, привіт.
Наша чергова гра буде присвячена Святому Миколаю. Наближається чарівне свято, яке має загадку. Отже, сьогодні наші правила такі. По черзі ви тягнете один шнурочок і, відповідно, там буде подаруночок.
Вау!
Угу.
Хто перший?
Ну я, мабуть.
Я друга.
Я третя.
По порядку будемо, да?
Шнурочок можете тягнути будь-який. Ну, так, відривай і...
Відривати, ні?
Ну, від, від, відривай обережно. Так, тягни, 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 тягни. Що ж ти там? Що там? Святий Миколай!
Миколай!
Отже, Святий Миколай тобі приніс Святий Миколай.
Ой, Миколай!
Я.
Так, добре. Софа, який ти?
Давай, отак. Да.
Тягни, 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 тягни.
Снігова баба.
Так, наверх.
Так.
Снігова баба.
Що там снігова баба? Сніговичок, так?
Тоже шоколад.
Отже, тобі сніговичок.
Став біля себе.
Е, оце візьму, який ближче.
Ну, не знаю, давай тягни. Тягни, тягни, тягни. Що ж там в тебе вийшло?
Нічого.
Показуй.
Тоже сніговик.
Тоже сніговичок. Так, тримай тоді сніговичок.
О, диви, чекай.
Да.
Всіх порівну по сніговичку.
А давай просто.
Давайте я буду тягнути щось.
Так, тато, ти що тягнеш?
Я почну спочатку, саму першу хочу.
Давай потягни спочатку. Що ж там в тебе?
Ой.
Зараз твій е, Миколайчик упаде.
Ух ти!
У, тризуб.
Що там в тебе? Новорічна іграшка, так?
Ого.
Так, так.
Так, витягнув новорічну іграшку. Ну, ось і тобі до, ново... на... до новорічної <laughs> іграшки цитрусик.
Вау, яка іграшка. Клас.
Так, е, Софочка, що ти тягнеш?
О.
Знов сніговичок.
Що ти тягнеш? Знову сніг показуй.
Ні.
Знову сніговичок. Тримай, знову сніговичок. Так, Діанка, ти який шнурочок?
Я візьму оцей.
Що ти до мене?
Давай, давай, тягни, тягни. Що там ти витягнула?
Візьми.
Святий Миколай.
Святий Миколай.
Святий, ми показуй, Святий Миколай?
Да, да.
Святий Миколай. Тримай від Святого Миколая, Святий Миколай.
Я буду по порядку.
Так, тату. Ну.
Щось серйозне тут.
Давай, давай, давай.
Таке тяжке.
Це тяжке.
<laughs> Що ти там витягнув?
Тяжке.
Кажи.
У-у-у, сніговик.
Снігова.
<laughs>
Сніговик. Ну на, сніговик тобі до колекції, сніговик. Так.
Сюрприз такий серйозний.
Опа.
Софа.
Сніжинка?
Сніжинка.
Сніжинки ти витягнула. Ось тобі маршмеллоу, такі е, ніжні, як е, сніжинки.
Ого.
Так, добре, Діана.
Ага. Я оцей потягну.
Давай, тяни. Що ти там?
Сніжинка.
Сніжинки.
Сніжинку витягнула.
Так.
Да, тут у нас сніжинка.
Залишились суперпризи ще, до речі.
Добре, тримай тобі сніжинка. Ша...
Де суперприз?
Одягай.
Софіка, де думаєш,
Одягай.
Зараз.
суперприз буде?
Так.
Отут суперприз?
У мене.
Да?
Давай, давай, одягай, щоб...
Так.
Дивись, яка ти крута.
У-у-у.
Клас. Так, тато, давай. Нас залишилось по останньому.
Суперприз хочу.
По останньому.
Тут?
Ну давай, тяни, тяни. Що там в тебе? Ну давай, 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 давай. Що там?
Це буде багато цукерок.
Що там знову іграшечка? <laughs> Знову іграшечка, тримай.
Софа, джекпот має бути твій чи чий?
Так, Софа, ти. Що там в тебе?
Святий Миколай.
Святий Миколай!
От він де!
Тримай, Святий Миколай! Ну, подивись, що там в тебе.
Там буде інфаркт щас.
Дракончик.
Дракончик.
Дракончик, символ Нового року. Тримай! Діана, нарешті тобі повезло.
Ціла упаковка.
Так, показуйте ваші виграші.
У мене все на, на виду. У мене все на виду.
Так, Діана, що там в тебе? В тебе повний сьогодні е, бонус.
Комплект.
Так, Софочка, тебе, ага, в тебе так само, дивися скільки.
Маршмеллоу.
Ну, тато з апельсинками.
Я то цитрусовий.
<laughs> Все, ви молодці.